Вітаю на часі новини. У студії Ірина Васюра. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Акція «Виклик крижаного відра» охопила Україну. Головна мета – зібрати кошти для допомоги армії. Сьогодні участь у ній взяли і студенти Черкаського національного університету, які влаштували масове обливання. Як це було та кому передали виклик, розкаже Яна Лимаренко.
Вже за десять хвилин Дар'я буде мокрою. Сьогодні вона приймає виклик крижаного відра.
Я вирішила взяти участь в акції Ice Bucket Challenge, тому що я вважаю взагалі цю акцію дуже доречною, щоб підтримати воїнів, які знаходяться зараз на АТО.
Масове обливання – відповідь ЧНУ імені Богдана Хмельницького Київському національному інституту культури і мистецтв. Студенти Київського вишу кинули виклик черкащанам і дали тиждень на його виконання. Організатори говорять, акцією задоволені. Щоправда, студентів, охочих привселюдно облити себе холодною водою, не набралося і ста.
Дуже важко. І хотілося б, щоб було більше людей, набагато більше. Адже наш університет – це не ті шістдесят осіб, які тільки що стояли. Це є обличчя нашого університету.
Від сьогодні до наступного тижня в університеті студенти та викладачі кидатимуть гроші у скриньки для допомоги армії, а вже в понеділок передадуть суму бійцям. Студентка Настя сьогодні не обливається, не здужає, проте гроші на армію уже пожертвувала.
Я пожертвувала гроші на потреби армії. Сподіваюся, що ці дійсно гроші дійдуть до них і вони придбають те, що їм дійсно буде потрібно.
Учасники акції вишикувалися у формі прапора, посуд для води оформили у відповідних кольорах. Холодна вода об'єднала студентів від першого до п'ятого курсів. Хлопці та дівчата раділи справі, зробленій разом. Вони не бояться застудитися, говорять, справжнім патріотам хвороби не страшні. Мокрі та усміхнені студенти ще довго ділилися враженнями. Щаслива, що виконала цей обов'язок і Юлія.
Це українська версія Ice Bucket Challenge, а я підтримую українську армію і пожертвувала гроші саме на українську армію.
Студенти ЧНУ імені Богдана Хмельницького кинули виклик трьом українським вишам – Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича та Черкаському інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. У них є один тиждень на відповідь. Яна Вимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.